Які замовники мають право проводити спрощену закупівлю відповідно до закону, а які керуються наказом Д П «Прозорро»? Вітаю! Якщо говорити про спрощену закупівлю, то ця назва об'єднує в собі два типи закупівель, що схожі функціонально, але розмежовані законодавчо. Перший тип – це спрощена допорогова закупівля, яку замовники можуть використати як альтернативу прямому договору на допорогові суми. Якщо хочуть провести закупівлю через електронну систему, побачити економію і конкуренцію. Такий тип закупівель регулюється наказом Д П «Прозорро» номер двадцять п'ять. Другий тип – це спрощена надпорогова закупівля, яка підпадає під норми статті чотирнадцятої Закону України про публічні закупівлі. Наразі такий тип закупівель можуть використовувати лише замовники в сфері оборони, які керуються нормами постанови Кабінету міністрів України номер дванадцять сімдесят п'ять для закупівлі товарів та послуг з річною потребою по предмету закупівлі від двохсот тисяч гривень та робіт від півтора мільйона гривень. Крім того, на основі функціоналу спрощеної закупівлі відбуваються закупівлі за кошти донорів, і механізм таких закупівель повинен бути узгоджений між замовником та донором додатково. Такі закупівлі можуть проводитися з прекваліфікацією, відсутністю аукціона, одночасним порядком розгляду пропозицій тощо.